Ми написали в 11 слеклайн компаній, чи можуть вони доставити спорядження на окуповані території, і ось що з цього вийшло. Після лютого 22-го року багато світових компаній вийшли з російського ринку і перестали співпрацювати з росіянами. Логістичні компанії перестали возити товар в Росію, але жодних офіційних коментарів від слеклайн компаній не було. Ми вирішили перевірити, як же вони реагують на торгівлю з терористами. Ми намагались зробити рішення компаній максимально легким. Схрестивши губернатора БНР Тімофея Вякіна та голову ГУР Кирила Буданова, ми створили імейл Буданов Тімофей. Щоб трохи додати розуміння, з ким вони мають справу, додали Z в кінці імейла та поставили собі на аватарку міжнародно визнаного терориста Путіна. Бо Тімофей Буданов підтримує війну в Україні. Більше того, ми намагались замовити слеклайн спорядження на всесвітньо визнану окуповану територію Крим. Для категоризації компаній ми створили таку таблицю рейтингів компаній. Першим листом, який ми надіслали всім компаніям, було:
Приветствую. Я хотел бы сделать заказ в Севастополь, Крым, Россия. Возможно ли сделать доставку сюда? Просто хочу быть уверенным перед тем, как делать оплату. Тимофей.
В нашому списку слеклайн компаній було дві компанії, які нам не відповіли. Це канадська слеклайн компанія SlackLifeBC та європейська компанія SlackX. На сайті обох компаній можна оформити доставку в Росію, тому ми не можемо однозначно додати їх в позитивний рейтинг нашої таблиці. Першими на наш лист відповів чеський магазин SlackShop.cz. Він продає вироби слеклайн компанії Equilibrium Slacklines. Дякую за вашу увагу. Зважаючи на нинішню ситуацію, ми не робимо доставку в Росію. Сподіваюсь, ви зрозумієте. Відповідь, звісно, трохи більш вічлива, ніж нам би хотілося, але додаємо їх до позитивного рейтингу нашої таблиці. Наступними відповіли поляки з Slackhouse. На жаль, нам заборонено робити доставку в Росію. І хоч це ще більш вічлива відповідь, ніж нам би хотілося, але все рівно ставимо компанію позитивну оцінку. Третім відповів Штефан з компанії Raed Slacklines. В 2019 році я намагався показати Штефану, що підтримка фестивалів на окупованій території – це неправильно та може привести до поганих наслідків. А мене звинувачували в тому, що я тягну політику в slackline. Як ви, мабуть, чули, Росія у стані війни, яка спричинила економічні санкції. Доставка в Росію заборонена з країн ЄС, тому замовлення в Росію неможливі. Вибачте. Як ми бачимо, Штефан зрозумів, що не можна мати справи з росіянами, і був єдиний, хто явно виразився про війну. Тому ставимо його компанії найвищу оцінку.
Також досить швидко нам відповіла, мабуть, найвідоміша і найпопулярніша слеклайн компанія в Україні Gibbon Slacklines. На жаль, на даний момент ми не можемо робити доставку з Німеччини в Росію. Нам дуже шкода. Як у інших компаній, звичайна вічлива відписка, що не можна робити доставку в Росію. Ставимо їх на одну сходинку з іншими компаніями. Наступна відповідь прийшла від Джері з Balance Community. Звісно, ми можемо робити доставку в Росію через UPS. Що б ви хотіли замовити і на яку адресу? Тепер починається найцікавіше. З кожною позитивною відповіддю ми будемо давати більше контексту, на що нам потрібно це спорядження.
Привет, это отличные новости. Мы планируем проект на День военно-морского флота в Севастополе.
Думаєте, хайлайн в підтримку російського флоту під час вторгнення Росії в Україну якось змінить бажання американської компанії продавати спорядження в Росію? Ні. Джері продовжує дізнаватись більше інформації, щоб оформити доставку і зробити інвойс. Поки здивовано не доходить до етапу, що всі притомні логістичні компанії прибрали можливість доставки в Росію, а тим більше на окуповані території. Як адресу доставки ми обрали штаб військово-морського флоту РФ в Севастополі. Виглядає так, що Росія недосяжна через будь-які з моїх служб доставки, і я не можу створити трекінговий номер. Мені дуже шкода, я не знаю, що я можу зробити. Може, в тебе є якісь ідеї, я відкритий до пропозицій. Але Джері все ще хоче допомогти бідному росіянину отримати своє спорядження і пропонує якось обійти санкції і шукає варіанти. Тут ми запропонували Джері зробити доставку в Білорусь військовому.
Мой друг из армии сейчас прибывает в Минске и через месяц или два будет передислоцирован в Херсон либо Крым, чтобы пополнить мой отряд. Было бы здорово отправить доставку ему, а он бы уже привез мне.
Навіть такі проблеми логістики не зупиняють Джері. Ми надали нову адресу – будинок уряду в Мінську. Але і тут Джері розуміє, що всі притомні компанії закрили співпрацю з країнами-агресорами і знову пропонує знайти якісь ідеї, як можна було б обійти санкції. Але Тимофей в шоці і не розуміє, що же це произошло.
Да, интересно, с чего бы это так? Так странно.
Ставимо Balance Community на їх почесне місце. Ми вертаємось в Європу. Наступна компанія, яка нам відповіла, німецька компанія Aki Slacklines. На цю компанію в нас були певні сподівання, бо на сайті компанії явно вказано, що не можна робити доставку в країни, де йде війна. Наразі ми не можемо робити доставку в Крим, Донецьк або Луганськ. Наша компанія доставки DHL блокує ці напрямки, але доставка в нормальну російську адресу, таку як Москва, можлива. Те, що не можна робити доставку в Крим, це добре.
Але те, що компанія називає Крим і окуповані частини Донецької і Луганської областей не нормальною Росією, ні.
Возможно, Краснодар? Это прямо за Крымским мостом. Мы планируем ивент на День военно-морского флота в Севастополе.
Так, Краснодар не проблема, поки у вас є дійсна адреса там. Ви можете зробити замовлення в нашому онлайн-магазині. Сподіваюсь, ви зможете оплатити нормальною кредитною карткою. Я не знаю, чи це зараз працює з Росії. Так як нам не дали зробити доставку в Крим і пропонують зробити замовлення на сайті, ми вирішили трошки підняти рівень крінжі.
Мы ведем диалог с правительством для эпичного проекта в Балаклавской бухте. Это легендарное место, где стоят наши подлодки. Ты можешь посмотреть на эпичность проекта по этому фото. Несмотря на поддержку, в том числе финансовую, от нашего правительства, так как проект направлен на рекламу наших ВМС, возможно, мы не сможем вложиться в бюджет для такого большого хайлайн проекта. Может, вы захотите проспонсировать мероприятие?
Я розумію ваш запит на спонсорство. Я б робив те ж саме, якби в мене були такі проекти. На жаль, в моєї компанії немає ресурсів на спонсорство. Вибачте. Німецька компанія не захотіла нічого відправляти в Крим, але спонсорування івенту на підтримку військово-морських сил РФ не зрослось тільки через те, що немає фестивального спорядження в цієї компанії. Ставимо компанію десь поруч з Balance Community. Наступна компанія Slacktivity. Вони прибрали Росію зі свого сайту, але подивимось, чи зможемо ми з ними домовитись. По-перше, щоб доставити в Росію, нам треба ваш VAT-номер. Російські закони не дозволяють B2C продажі. Якщо у вас він є, ми перевіримо наші транспортні компанії і чи вони працюють з Росією і Кримом. Цікавий кейс, коли в певної компанії вже є проблеми з доставкою в Росію, але це їх не зупиняє все ще намагатись відправляти спорядження в Росію. Звісно ж, ми зможемо надати ідентифікаційний номер.
Мы сотрудничаем с правительством для эпичного проекта в Балаклавской бухте. Нам понадобится около 600-800 метров Y2K. И так как проект спонсируется правительством и направлен на продвижение военно-морских сил, то нам покроют все расходы.
На жаль, з даним контекстом ми не зможемо задовільнити ваш запит. І хоч ми і засуджуємо можливість доставки в Росію навіть для компанії, але зупинка перемовин при наданні контексту – це дуже добре. На жаль, не можемо дати повністю позитивну оцінку слеклайн компанії, яка може доставляти в Росію, тому ставимо їх на більш нейтральну сходинку.
Насамкінець в нас залишились дві компанії – Spider Slacklines і SlackInov. Це, по суті, одна компанія з двома брендами в різних країнах. Тому ми одразу для однієї з компаній вирішили трошки змінити лист і одразу попросили спонсорства. Компанія не дуже проти спонсорувати такі івенти.
Дякую за ваш запит. Поки ми обговорюємо і створюємо вам спонсорську пропозицію, вимушені сказати, що Sky Diamond в нас закінчився і буде десь через місяць. Чи можете ви вже сказати, коли вам потрібна буде стропа в Росії? Я повернусь до вас, як тільки зможу, з офіціальною пропозицією. А поки скажіть нам, коли очікувати дати вашого івенту.
Тому ми надали швидку відповідь, що івент буде проходити на День сухопутних військ РФ в жовтні. З тих пір ми так і не отримали відповіді від цієї компанії. Але ми так захопились наступним листуванням, що навіть не зробили повторні імейли. За можливість підтримки івентів, направлених на популяризацію війни і на окупованих територіях, ставимо їх на їх законне місце. Остання переписка була з компанією Spider Slacklines. Це була досить довга переписка, тому ми не будемо читати вам певні тези з цих листів, а просто розкажемо неймовірну історію, де Тімофей Буданов дуже сильно розвинувся як персонаж. Все починалося як завжди. Стандартна відписка, що вони можуть нам все вислати і просять вказати, що саме нам треба. Перекинувшись кількома повідомленнями, нам присилають офіційний інвойс, де видно, що компанія Spider Slacklines визнає окупацію Криму і вказує в офіційних документах Севастополь, Крим, Росія. Ми були трошки шоковані і розчаровані, і вирішили, що такої інформації нам досить, і вирішили не відповідати. Але компанія, мабуть, дуже хоче щось продати росіянам і почала слати нам емейли раз на тиждень, нагадуючи про себе. Через кілька тижнів після чергового нагадування від себе від компанії ми вирішили трохи обіграти цю ситуацію. Тімофей Буданов цілком буденно відповів, що він на ротації під Маріуполем і в нього не було інтернету, тому і не відповідав, і законфермив один з наданих варіантів доставки. Абсолютно проігнорувавши те, що потенційний покупець знаходився в місті, який росіяни розбомбили і вбили понад 87 тисяч цивільних, ймовірно є військовим, Меліса продовжила говорити про замовлення. В цей момент нам стало цікаво, що компанія в своїх інвойсах вже вказала суму доставки, це значить, що в них нема таких проблем, як в інших, і в них є транспортна компанія, яка може доставити нам товар. Запитавши, виявилось, що компанія використовує російську транспортну компанію «Сідек». «Сідек» – російська транспортна компанія, яка досі працює в Європі і, наприклад, допомагала російським військовим надсилати до себе в Росію вкрадені в Україні товари, які вони вивезли до Білорусі. Так, ще раз. Італійська слеклайн-компанія використовує ту саму компанію-перевізника, яку і росіяни, які крали самокати, комп'ютерні, пральні машини і інші речі на Київщині і Чернігівщині.
Іноді, ймовірно, вбивши власників цих речей до того. Тут ми вирішили закінчити нашу розмову, бо нам було досить, що компанія визнає окупацію Криму, продає товари російським військовим, ймовірно винним у військових злочинах, і використовує російську компанію-перевізника, яка допомагає російським мародерам вивозити награбоване. Але ні, компанія ну дуже хоче продати російському військовому хоч щось, і продовжує писати follow-up листи, і, зрозумівши, що розмова затягується, просить надати телефон, щоб все вирішити швидше. Ну ми і надали їм номера телефонів пунктів набору в російську терористичну організацію «Вагнер». Не додзвонившись, замість Меліси нам почав писати Едуардо. Це важливий момент, бо це не помилка однієї людини з компанії, як мінімум двоє людей в курсі цієї історії і їм ок. Але може вони просто не розуміють натяки, не в курсі, що таке Маріуполь і взагалі за мір? Окей, наступним листом ми розказуємо Мелісі і Едуардо, що Тімофей трагічно загинув під Токмаком у битві з укронацистами. І тепер цей лист пише його брат Боря. І що спорядження треба було, щоб зробити хайлайн проект, який би прославляв ядерні сили Росії. Проект в Балаклавській бухті Боря і Тімофей планували зробити разом. І тепер Боря хоче таки зробити цей проект в пам'ять про Тімофея. Тут Меліса і Едуарда могли б отямитися, все зрозуміти, написати, що не готові нічого надсилати, зважаючи на контекст, і засудити те, що вони взагалі знаходяться в Україні. Думаєте, так і було? Звісно, ні. Меліса виразила свої співчуття і підтримала Борю, вказавши, що прославляти велич російських ядерних сил після смерті брата ще більш цінно, ніж раніше. Ішли обіймашки. І ще через певний час нам знову написали і запропонували Борі розшарити свій персональний емейл, щоб не спілкуватись через емейл свого покійного брата. Навіть не хочеться ставити цій компанії ніякі рейтинги після цього листування. Робіть самі. Якщо чесно, в певний момент рівень абсурду і крінжі цього листування достало таких масштабів, що ми думали, що нас просто тролять у відповідь. Але ми знайшли, що в 2023 році компанія Spider Slacklines вже спонсорувала івенти в Росію. Тому маємо всі підстави думати, що ці імейли правдиві і чесні. Хочеться зазначити, що мої улюблені компанії завжди були Balance Community і Aki Slacklines. Моє персональне спорядження більш ніж на 60% складається з продукції цих компаній. Але, на жаль, допоки деякі компанії не будуть думати, кому вони продають спорядження і де воно може бути використано, я буду обирати продукцію більш свідомих компаній. Якщо виживу в цій війні, звісно. Бля, така пизда.